Українські воїни звільнили кілька населених пунктів на кількох напрямках. У НАТО попередили про можливе пробування Росією ядерної суперторпеди. Поліцейські виявили ще одну російську катівню на Харківщині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня третього жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Загинув полковник Збройних сил України Михайло Матюшенко, який керував приводами Києва. Як повідомив міський голова Бучі Анатолій Федорук, військовий льотчик керував багатьма типами військових та цивільних літаків. Служив у різних військових частинах, до війни працював керівником однієї з українських авіакомпаній. Загинув герой під час виконання бойового завдання у повітряному бою. Прощання відбудеться в понеділок, третього жовтня о чотирнадцятій годині на Алеї Героїв у Бучі на Київщині. У Луцьку чергова хвиля повідомлень про замінування. Вранці третього жовтня з'явилася інформація про те, що нібито у міських школах є вибухівка. Учнів терміново евакуювали з навчальних закладів, а на місця приїхали відповідні служби. Чим усе закінчилося? Дивіться далі.
У Луцьку евакуювали учнів одразу кількох шкіл. На електронну адресу школи номер дев'ятнадцять вранці надійшов лист про замінування. Про це розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» директорка навчального закладу.
Діяли за алгоритмом, так як нас і вчать. А повідомлення в спамі було якогось Олексія. Звісно, що це неприємно, але це війна. Мусимо зважати на ці обставини. Батьків відпусти, попередили, позабирали дітей. Ну, бачите, пошта фільтрує, повідомлення було в спамі, але вже тепер ми передивляємося все. І на вечір, і на ранок.
Така ж ситуація і у гімназії номер чотири імені Модеста Левицького. Зранку школу огородили спеціальними стрічками, а біля входу стояло кілька екіпажів поліції.
Надійшла інформація на електронку в спамах. Вона була тридцятого вересня о двадцять третій годині сорок одна хвилина. Зрозуміло, що ніхто спами не відкривав субота-неділя, бо це були вихідні дні. І сьогодні зранку я, коли, ну, нам сьогодні повітряна тривога була зранку, тому ми приймали в укриття дітей. І в вісім одинадцять закінчилась повітряна тривога, і розпочався урок, і я відкрив електрон, електронку. Подивився і в спамах знайшов це повідомлення. Ну і в алгоритмі у нас є чисто відпрацьований алгоритм.
Таку ж інформацію отримали у школах номер одинадцять, дванадцять, вісімнадцять та дев'ять. Аби перевірити навчальні заклади на наявність вибухівки, приїхали спецслужби. Відомо, що небезпечних предметів в жодній школі після перевірки не виявили.
Волинські прикордонники припинили спробу незаконного переміщення через українсько-польський кордон наркотичних речовин. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, першого жовтня у пункті пропуску Устилуг правоохоронці затримали сорокашестирічного мешканця Львівщини, який мікроавтобусом «Мерседес» їхав за кордон. У нього охоронці кордону виявили поліетиленові пакети та паперовий згорток з темно-зеленою і темно-коричневою речовинами, ймовірно, канабісом і гашишем. Знахідку у встановленому порядку вилучили для проведення експертиз. Українські захисники продовжують звільняти від рашистів рідну землю. Як розповів речник Східного управління З С У Сергій Череватий, військові звільнили село Торецьке, розташоване на шляху до Кремінної. Воїни вражають вогнем артилерії підрозділів противника, який намагається закріпитись у Кремінній та побудувати оборону. Також президент України Володимир Зеленський повідомив, що на Херсонщині військові сто двадцять дев'ятої бригади тероборони З С У звільнили від окупантів селища Миролюбівка і Архангельське. Розвідка НАТО попередила союзників про можливе випробування Росією суперторпеди «Посейдон», оснащеної ядерним зарядом. В Ер Ен Бе О назвали цю інформацію маніпулятивною та закликали не поширювати дезінформацію. Як повідомляє італійське видання «Республіка», російський атомний підводний човен «Білгород» залишив свою базу в Білому морі за полярним колом. Ймовірно, субмарина прямує до Карського моря, щоб випробувати ядерну торпеду «Посейдон», яку ще називають зброєю апокаліпсису. «Посейдон» – це безпілотний підводний апарат, який за твердженнями здатний подолати величезні відстані під водою, перш ніж вибухнути достатньою силою, щоб викликати масштабне ядерне цунамі, призначене для затоплення та опромінення прибережних міст. Зазначають, що забруднена хвиля може стерти з землі такі мегаполіси, як Нью-Йорк або Лос-Анджелес. Служба безпеки України підтвердила наявність російського паспорта у голови Касаційного господарського суду Верховного суду України Богдана Львова. Як повідомили у самому суді, встановлено, що у дві тисячі дванадцятому році Львов Богдан отримав паспорт громадянина Р Ф замість паспорта Р Ф від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, який втратив чинність. Також Львов, за даними податкового реєстру Р Ф, отримав податковий номер. Також у С Б У повідомили, що перевірка вказаних даних продовжується. Про її результати буде повідомлено додатково. Також судді Касаційного господарського суду розглянули питання дострокового звільнення Львова з посади. Однак суддям забракло голосів. У Туреччині спустили на воду перший корвет проекту «Ада» для військово-морських сил України. Як повідомили у Ем Ве Ес України, у церемонії спуску бойового корабля з найменуванням «Гетьман Іван Мазепа» взяв участь командувач військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа та перша леді Олена Зеленська. Україні його передадуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Держдума Росії одноголосно ратифікувала так звані договори про приєднання до Р Ф окупованих Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. Спікер Держдуми заявив, що від сьогодні, третього жовтня, у складі Росії вісімдесят дев'ять суб'єктів. В кінці вересня російський диктатор оголосив про приєднання до Росії українських територій. Збройні сили України ліквідували уже шістдесят тисяч чотириста тридцять окупантів. Станом на третє жовтня українські військові також знищили дві тисячі триста вісімдесят танків, одну тисячу чотириста п'ять артилерійських систем, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто одну бойову броньовану машину та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На тлі ядерної загрози, якою лякає Росія весь світ, українці готуються до будь-яких ситуацій. Відтак у мережі почали поширювати інформацію, що в українських школах планують роздавати калій-йодид, який, за словами медиків, може допомогти від отруєння радіацією. Як пишуть деякі ЗМІ, таблетки у випадку радіаційної небезпеки отримуватимуть учні та вчителі у київських школах. Нібито керівництво шкіл має підписати згоду на використання препарату дитиною, якщо станеться катастрофа чи буде загроза радіаційного забруднення в великому масштабі. Готуватись до найгіршого сценарію війни почали і у сусідній Польщі. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили поцікавитись, чи планують подібні дії запроваджувати на Волині. Як розповіла начальниця управління освіти Волинської облдержадміністрації Людмила Плахотна, поки роздавати калій-йодид не планують. Втім, каже, навіть якщо таке рішення і прийняли б, закупівлі препарату можна було б провести лише централізовано.
Поки що немає у нас такого алгоритму, що у нас буде калій-йодид в школах. Ніхто нам ще не давав такої інформації, не давав такого розпорядження. Поки що ні.
Втім, ситуація може змінитись у будь-який момент, адже ворог вже неодноразово довів, що є справжнім терористом, який здатен на будь-що.
Працівниками поліції в Харківській області населеному пункту Піски Рядківські було встановлено ще одну катівню.
В таких умовах утримувались громадяни даного села військовими Російської Федерації. Військові Російської Федерації заходили в село, займали хати місцевих мешканців, їх виганяли і проживали ось так. На дверях лише залишали потім після себе отакі раз так називаємо розтяжки.
Держали в камері, а били це саме дома ногами.
Глава Чечні і кремлівський тіктокер Рамзан Кадиров заявив, що троє його неповнолітніх синів вирушать на війну в Україну. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. За словами Кадирова, його сини шістнадцяти, п'ятнадцяти і чотирнадцяти років вже давним-давно почали навчатися поводитися зі зброєю і нарешті стали готові буцімто виконати свою роль на війні, вбиваючи мирних українців. Я не жартую, настав час показати себе у реальному бою, і це їхнє прагнення я лише вітаю. Незабаром вони вирушать на передову і будуть на найскладніших ділянках лінії зіткнення, написав Кадиров. Він пояснив, що його нібито активно критикують, що його рідні не воюють, тож він вирішив довести протилежне. Тож не виключаємо, що армія рашистів підсилиться новими тікток-військами, які тільки й здатні, що під музику записувати відеоролики, як вони бездумно обстрілюють українські кущі та дерева.
I give you a man who needs no introduction.
За минулий тиждень на Волині зареєстрували дві тисячі триста тридцять чотири випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. Серед хворих триста двадцять двоє дітей. Госпіталізовано двісті п'ятдесят дві особи. дві тисячі вісімдесят двоє осіб лікуються амбулаторно. На жаль, за минулий тиждень від ускладнень коронавірусу померли восьмеро людей. Серед них п'ятеро у Луцькому районі. У Володимирському двоє і Камінь-Каширський район – один летальний випадок. Усі померлі мали супутні хронічні захворювання.
Перетин держкордону за підробленими відмітками іноземних консульств. На Волині викрили організатора схеми. Як повідомляє прокуратура області, житель Волині налагодив незаконну схему одержання прибутку від сприяння військовозобов'язаним чоловікам у незаконному перетині державного кордону. Чоловік допомагав особам призовного віку виїжджати до країн Євросоюзу через пункт пропуску у Чернівецькій області за паспортами громадян України для виїзду за кордон, у які він вносив неправдиві відмітки про перебування особи на консульському обліку України в іноземних державах, а також відмітки про постійне місце проживання за кордоном. Відтак злочинця затримали двадцять дев'ятого вересня на Волині після одержання ним вісімсот доларів США від чергового клієнта. Нині волинянину вже оголошено про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. На Ковельщині через велику кількість опадів підтопило під'їзди та двори. Як повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області, для того, аби відкачати воду, довелось залучати рятувальників. Так, надзвичайники відкачали воду з під'їзду та прибудинкової території житлового будинку на вулиці Євгена Коновальця та Шевченка. Крім цього, вогнеборці відкачали воду з під'їзду та прибудинкової території житлового будинку на вулиці Костомарова. Усього довелось відкачати понад сто двадцять метрів кубічних дощової води. Ранок третього жовтня розпочався з масштабної повітряної тривоги по всій Україні. А вже за лічені хвилини стало відомо, що у Дніпрі лунають вибухи. Ракетну атаку підтвердив і голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, росіяни вдарили по Дніпровському району. Нині на місці прильоту працюють відповідні служби. Інформація про загиблих та поранених уточнюється. Звільнену з російського полону військову медикиню з Рівненщини Мар'яну Мамонову та її новонароджену доньку виписали з Волинського обласного перинатального центру. Разом із чоловіком та маленькою Анною на руках подружжя подякувало усім, хто у важкий час підтримував їх.
Я дякую всім, я дякую всій Україні за вашу підтримку, за вашу любов, за вашу турботу.
Я, перебуваючи там, не знала, що це так масштабно, ну, це такий великий масштаб. Але коли повернулася на Україну, переглянула усі відео, де кожен мене підтримав. Дякую вам усім, усіх я вас люблю, усіх я вас обнімаю. Усі ми одна єдина країна, єдина, нероздільна. Тому мир і перемога буде за нами. Дякую вам всім.
Привітати жінку-героїню прийшло чимало людей. Рідні та близькі дівчини не могли стримати сліз від радості, яка їх переповнювала.
Мар'яна тепер є велика людина, сильна людина, жінка з великої букви.
Прийшла підтримати Мар'яну і її близька подруга, ще одна звільнена з російського полону медикиня Анастасія Чорненька.
Я дуже рада, що ми змогли. Вася, вибач, ну ми змогли виносити цю дитину навіть в таких умовах. І я надіюсь, що в подальшому ти не будеш потрапляти в такі ситуації.
Жінки познайомились, коли разом проходили військову службу, а справжніми подругами стали, перебуваючи разом у російському полоні.
Морально. Треба було і поплакати інколи один одному в плече, і поговорити, а інколи і просто помовчати. Зараз тільки сльози радості. Тільки сльози радості. Я надію, що у нас буде змога іще поспілкуватися після церемонії. На даний момент я рада, що з малям все добре, що з Мар'яною все добре. Я надію, що більше таких ситуацій в нашому житті більше не буде.
Обох жінок разом із іншими понад двохсотьма полоненими звільнили двадцять першого вересня. Вже за лічені дні після цього Мар'яна Мамонова народила донечку Анну у Луцьку.
Мене прийняли дуже гарно, тому що машина ну, виїжджала в Чернігів. От, ну, центр поклопотав про те, щоб якби мене переміщували на швидкій допомозі, тому що в мене вже були такі, ну, строки, що ось, ось, ось.
Я был счастлив. Что Марьяна одна уходила, а теперь вернулись вдвоем в итоге. Очень счастлив, но переполняло просто. Ну, реально. Очень были такие, ну, волнующие, как бы, незабываемые ощущения.
У Волинському перинатальному центрі Мар'яна із донечкою пробула сім днів. Після виписки родина планує оселитись на Волині. Відтепер подружжя мріє, аби їх новонароджена донечка зростала у вільній та процвітаючій країні. І щиро вірить, що усі труднощі вже позаду.
Багато назбиралося робіт, а я жила в Ківерцях. Якось ну, у мене і в краєзнавчому музеї була виставка, ну там їх там зовсім небагато було, потім в Ківерцях була е, виставка.
А потім просто в мене так вийшло, що я мала будуватися от так якось. Завжди в своєму будинку виділю е, одну кімнату чи дві, да, для музею.
Місце.
От так.
То ви тут придбали, так? Якби чи будувалися по.
І я побудувала, і вже я знала, що в мене буде тут музей. То як же виділила собі територію.
Галина Міндер – жителька села Звірів Підгайцівської громади. Вона мисткиня, колекціонерка старовини. І здавна захоплюється автентичними речами. Впродовж років у неї назбиралася чимала колекція, тому вона вирішила збудувати будинок і у ньому створила музей декоративного мистецтва.
Я так потрошечки збираю, там своє, там от люблю український куточок, вон зібрала вже.
Часто до вас заїжджають от просто ті люди, які їдуть по дорозі і бачать, що музей?
Е. В основному заїжджають ті, кому це подобається. От такі, може, самі художники, там якісь творчі люди.
До її оселі може завітати будь-хто. Зовні будинок розмальований традиційними українськими орнаментами, а всередині є усе – від ляльок-мотанок до старовинного одягу та книг. На даху жінка зберігає найцінніше. Ось, наприклад, нещодавно знайомі передали їй молитовники дев'ятнадцятого століття із церкви на Рівненщині.
А це книги мені вже привезли з, з, з Рівненщини. Тут ще книги початку дев'ятнадцятого століття. Ну, дуже цікаві, бачите? Так, тут десь мої ще родинні є.
Угу.
Церковні книги. Оце, як вони називаються, мінія. Це е, обично як, ну, в церкві може ні, а по монастирях це на книжка отака велика на один місяць. І вони читали за місяць, мали прочитати оці такі книги. Кожен день молилися і читали от.
Ага. Ага. Псалми різні, все.
Да.
Ну, і це з якого року чи немає там дат?
Тут треба дивитися, треба дивитися.
Да, треба дивитися.
Там, бо раніше ж там не цифри, а були, а букви вмісто цифр.
Так.
Мисткиня каже, музей функціонує уже два роки, і за цей час у її оселі побувало чимало людей. Та і її садибу, яка розташована по трасі за десять кілометрів від обласного центру, нескладно помітити. Також у жінки можна придбати і музичні інструменти, наприклад, дощовицю. Продає вона і квіти із власного саду. Кошти з їх продажу волинянка передає на потреби Збройних сил України. Мешканці села Кульчин Луцької громади нарікають на місцевого перевізника, який, за їх словами, встановив найвищий тариф на перевезення, при цьому відстань маршруту не більша, ніж інших перевізників. На сесії Луцької міської ради представниця ініціативної групи виступила перед депутатами.
Сьогодні проїзд з Клепачева до, е, <clears throat> до Променя вартує тридцять п'ять гривень, а до автостанції сорок п'ять гривень. Більше того, діти шкільного віку, у нас оголошення написано в, в автобусі, повинні сплачувати сімдесят п'ять відсотків від вартості е, квитка. Тобто, щоб доїхати до Променя е, з села Клепачів, дитина має заплатити двадцять п'ять гривень.
Багато мешканців наших сіл працюють в місті, а наші діти відбу- відвідують міські заклади позашкільної освіти. І така вартість проїзду, ну, уявіть собі, якщо в сім'ї четверо-п'ятеро дітей, і хтось навчається в училищі, а ще якусь дитину треба завести на якийсь гурток, це, ну, космічна ціна.
За словами людей, ситуація із графіком руху не краща. У суботу і неділю у перевізника взагалі вихідний, і доїхати людям до міста – те ще завдання.
Недостатньо ранкових рейсів, а увечері час добиратися до сіл маршруткою неможливо, оскільки їх немає. Більш того, в суботу та неділю одна з маршруток, ну це е, маємо на увазі Кульчинська, не працює, тому що в них вихідний. Але ми ж то люди, ну, ми працюємо, в нас немає вихідних. Хто працює в лікарні, хто працює в магазинах, у нас немає вихідних, і ми маємо чимось добиратися до, до, до цих, ну, до роботи своєї.
Вислухавши проблему людей, мер міста Ігор Поліщук повідомив, що Луцька мерія уже тривалий час працює над цим питанням не тільки у напрямку села Кульчин, але й інших населених пунктів громади.
Бачив і Кульчин – це не єдині населені пункти, з якими у нас є, скажімо, проблемний доїзд, у нас ще є і Боголюби. От у нас були Рокині, з Рокинями ми питання вирішили і так само вирішимо і з усіма іншими. Ваше питання в роботі знаходиться, ми сьогодні шукаємо шляхи, методи його вирішення, шукаємо нових перевізників, кращих, ніж той, який сьогодні у вас їздить.
Поки питання з даним маршрутом не вирішиться, люди будуть змушені користуватися послугами цього перевізника. На Волині правоохоронці розслідують сімнадцять кримінальних проваджень стосовно сепаратистів та колаборантів. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали запит у територіальне управління Д Б Р у місті Львові, де нам повідомили цифри та статті, за якими підозрюють зрадників, починаючи із повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого.
За період з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого по час надання цієї відповіді за фактами вчинення кримінальних правопорушень вказаної категорії слідчими територіального управління Д Б Р у місті Львові розслідувалось сімнадцять кримінальних проваджень, з яких одне кримінальне провадження, стаття сто дев'ята Кримінального кодексу України, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Одне кримінальне провадження, стаття сто десята Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. одинадцять кримінальних проваджень, стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України, державна зрада. Чотири кримінальних провадження, колабораційна діяльність. За результатами досудового розслідування слідчими територіального управління Д Б Р у місті Львові повідомлено про підозру шістьом особам у шести кримінальних провадженнях. Також слідчими територіального управління Д Б Р у місті Львові складено та направлено до суду чотири обвинувальні акти.
Станом на час надання цієї відповіді вироки за такими справами не прийняті.
Такі дані нам надали ще в середині вересня, однак ця цифра неабияк дивує. Майже двадцять кримінальних справ проти людей, які можуть працювати на ворога тільки на Волині. Остаточні рішення у цих справах визначить суд. Можемо уявити, яка кількість ворожих агентів по всій країні. Нині правоохоронці активно та пильно працюють, аби знайти та покарати усіх, хто завдає шкоди Україні та працює на країну-агресора.
У соцмережах розгорівся скандал навколо буцімто неякісних аптечок, які відправляє бійцям на передову Луцький центр медичних інновацій. У своєму дописі волонтерка з Києва Катерина Сафонова обурилася наповненням такої аптечки. Жінка зазначає, що ці засоби аж ніяк не допоможуть пораненому бійцю на передовій, а навпаки, пришвидшить його загибель. Кожен складник аптечки жінка розписала окремо, де пояснила, що це таке і чому воно небезпечне. Пунктів вийшло аж дванадцять, і ось декілька з них.
Канцелярські ножиці зламались відразу при спробі перерізати пояс. Пілпак випити при пораненні п'ять таблеток без маркувань. Наблуфін – один з найспірніших препаратів. Обезбол – так, побочок стільки, що ми його тільки медикам видаємо, особисто в руки.
Відтак у коментарях і інші користувачі долучилися до дискусії, в результаті чого розгорілась справжня словесна перепалка. На хвилю обурень відреагував і засновник технопарку «Центр медичних інновацій» Віктор Корсак, який переконаний, аптечка якісна, а допис із звинуваченнями – просто чийсь вкид. У відповідь на звинувачення він опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці відео. У ролику Віктор Корсак провів, так би мовити, розпаковку аптечки і розповів про неї детальніше.
Вона сформована повністю по стандартах, які затверджені Міністерством охорони здоров'я в Україні. Але в суті її лежить протокол Марч. Давайте пройдемося по порядку. Значить, перше, що ми маємо робити по цьому протоколу, це зупинити критичну кровотечу. Для цього у нас є міковський турнікет власного виробництва, який от сертифікований. Далі Airways. Тобто ми маємо відновити прохідність дихальних шляхів. У нас є спеціальний назофарингеальний повітряпровід, який можна для цього використовувати. Далі, у разі випадку виникнення пневмотораксу, має бути оклюзивна пов'язка. Зрозуміло, що вона має бути така, але в зв'язку з тим, що достатньої кількості при наших об'ємах ми не можемо знайти, ми кладемо замінники.
які повністю виконують цю функцію.
Розповів та показав Віктор Корсак і засоби для зупинки кровотеч, бинти та серветки.
Крім того, по стандарту має бути кровоспинний засіб хімічний, ми кладемо кровоспас. Крім цього, ми даємо інструкцію, як чим користуватися, що ніхто не робить, ми розуміємо рівень підготовки наших солдатів. Крім цього, ми вкладаємо карточку пораненого бійця, що дуже важливо, бо тут можна відмітити, що де було, які були параметри, і можна вказати, що ми йому давали.
Є у аптечці і таблетки.
Вказати, що ми йому давали. Перед вами пілпак. Сюди ми кладемо один грам нестероїдного протизапального, сюди ми кладемо знеболюючі і один грам антибіотику. Зазвичай це цефалоспорин.
Втім, найбільшу хвилю обурення отримали ножиці, адже у аптечці, яку передає бійцям на передову Центр медичних інновацій, замість атравматичних тактичних ножиць кладуть звичайні канцелярські.
Є ножнички, з яких почалася вся дискусія у соціальних мережах. Я вам хочу продемонструвати, зрозуміло, що мають бути такі атравматичні, але при відсутності таких ми вкладаємо отакі. Ось вони так працюють. Вони легко розрізають одяг. Ось вони легко розрізають ремінь. Так що, ну, питань до них немає. Появилася якась група людей, яка хоче зіпсути е, нашу репутацію, хоче примусити нас до того, щоб ми зупинили е, свою діяльність. Я вам так відверто скажу, не дочекаються. Собаки гавкають, караван іде. Слава Україні!
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!